Пересувна фотовиставка під назвою «Нескорений південь» від українських прикордонників відвідала Ізмаїл 16 травня. Кожен мешканець та гість міста мав нагоду побачити світлини невтомної праці та боротьби прикордонників півдня України, спрямованих на збереження цілісності кордонів нашої держави.
Це прикордонники Південного регіонального управління організували таку виставку і хочемо показати для нашого населення. Це ми були в Миколаєві, в Одесі, зараз ми в Ізмаїлі, ще поїдемо в Білгород-Дністровський були, ще ми поїдемо в Подільський, Могилів-Подільський та в Вінниці проведемо таку виставку. А мета цієї виставки – показати нашим людям, як прикордонники боронять і захищають нашу державу, який вклад роблять для нашої перемоги.
На виставці присутні цінні кадри, зроблені військовими прикордонниками, що наразі безпосередньо приймають участь у боях, відстоюючи незалежність та свободу України. Також тут є і роботи відомого фотохудожника Бориса Бухмана, який вже протягом 10 років плідно співпрацює з українськими прикордонниками.
Дружу з прикордонною службою України. І я розумію, що вони завжди перші зустрічають ворога і останніми, які дають йому ногою під зад. Вот. И для меня это очень важно было в начале нашей дружбы показать нашему народу, что прикордонна служба – это очень важливо. И вообще військовий поднять в глазах цивільних наших військових як героїв 2014 року. Потому что тогда не было войны, и сейчас в некоторых регионах ее нет. Поэтому и цель такой выставки показать, что война идет, и она везде.
На виставці представлено 33 роботи, особливістю яких є те, що їх підрамники зроблено з ворожих ящиків з-під градів, захоплених під час деокупації Херсона.
Фото самі зроблені дуже професійно. Тут дуже мала частка від того, що є. Все, звісно, показати неможливо, а взяли з різних напрямків оперативно-бойової діяльності. Тут відображено і пункти пропуска, і виконання завдань на лініях зіткнення, і результати обстрілів, і нагородження військовослужбовців. З кожного напрямку оперативно-бойової діяльності взята маленька частинка, яка зараз відображена на цій фотовиставці. Враження, звісно, позитивне. Ми маємо пам'ятати те, що відбувається. Якраз вони вкарбовані на цих холстах, і ми зможемо періодично бачити, дивитися і згадувати те, що відбувалося. Ми не маємо забувати і маємо пам'ятати.
Прикордонники – це одні з захисників. Це люди, які щодня, ризикуючи своїм життям, а іноді віддаючи своє життя, Захищають нашу можливість просто ходити цими вулицями. Ми дивимося на фотографії, зроблені крізь монокуляр розвідника, який зафільмував, як горить російський корабель в порту Бердянська. Ми отримуємо безцінну емоцію, ми отримуємо безцінне враження. І я думаю, що це набагато більше, ніж якщо ми будемо ходити і говорити: ми патріоти, ми любимо свою державу. Це те, що дає можливість тут і зараз доторкнутися до історії.
Унікальна виставка й тим, що на ній присутнє фото ізмаїльського прикордонника з острова Зміїний, який став автором відомої на усі часи фрази «Руський воєнний корабель, іди на».
Что вот этот боец сказал вот эту фразу.
Ми тут знаходимося в такому благодатному краї, як Бессарабія, і мало що нагадує нам про війну. Лише сім'ї тих, хто зараз знаходяться на війні безпосередньо на передовій, вони прониклися, вони живуть цим щодня. А ті, кого це не торкнулося, на жаль, дуже часто забувають, що у нас іде повномасштабна війна, яка приносить багато руйнувань, яка приносить смерті, яка приносить дуже багато горя в нашу країну. І тому такі емоційні всплески, як ця виставка сьогоднішня, вона нагадує, да, життя триває, але і триває війна, необхідно об'єднуватися, необхідно постійно працювати, кожного дня себе запитувати, а що я сьогодні зробив для нашої спільної перемоги.
Фотовиставку розташували у парку Шевченка просто неба для того, щоб кожен перехожий мав змогу побачити цінні кадри, зроблені під час війни, та роздивитися обличчя тих, хто готовий віддати своє життя заради перемоги.
Виставка дуже гарно вийшла, дуже гарна і пробирає на почуття. Зараз вона дуже важлива, тому що зараз повинна знати про війну кожному. Кожен повинен знати і кожен повинен, можна сказати, як пережити ці почуття, які переживає військові. Я вважаю, що це дуже важливо зараз і актуально.
Дуже неймовірна виставка, мені дуже сподобалась. І я вважаю, що кожна людина має знати, що наразі коїться в країні і що відбувається саме на полі бою. Адже дякуючи нашим військовим, то люди не потрапляють до війни, але ж все-таки мають знати, що коїться там.
Ще одна цінність цієї виставки – це те, що вона є наглядним фотодоказом злочинів Російської Федерації проти українського народу, його культури та самобутності. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.